Сонтик, Сонтик, ти чого туди виліз? А як чого? Прапор треба піднімати, ти що, не знаєш? А мамка ще спить, а вона зараз дасть тобі по попі. Ти що, може, піднімемо, а? То ж ти казала, що мамка спить, по попі дасть. Та не дасть вона на добро. Скільки там було? У, мінус п'ять. Можна йти на вулицю. Давай, мамка, вставай. Вставай, треба прапор піднімати.
Ну, давай піднімемо тут прапор. О, бачиш? Яка гарна погода.
Ти що ж гарно, а я хочу на те віконце, я там хочу піднімати прапор. Та йди на своє віконце, мені тут подобається. Мамочка, відкривай двері, я буду прапор піднімати.
Ой, Мусічка, чому ти не захотіла Соніком піднімати?
Там то його, і там, а я тут. У нас два віконця, і ми будемо вдвох піднімати прапор тепер.
Ні, Мусічка, треба дружно жити.
Ну, добре, буду дружно. Давай піднімаємо прапор. Київ, прапор. У п'ятницю вважай піднято, а на вулиці плюс чотири, тут прийшов. І сніг лежить ще. М, Всім бажаю гарного, тихого, спокійного п'ятницького дня. У нас тривога, але що, ми все одно переможемо, прапор піднято, і все буде Україна. Ваша Муся, цямки-бомки, пока. Ваш Сонік, цямки-бомки, пока.